Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні приїхали на склад, зібрали ось таку от копалочку wirax транспортерну, щоб показати вам, в принципі, як вона працює, ну, в принципі, розповісти за неї трішки. Так, дивіться, це у нас іде копалка картоплі, транспортерна, на трьохточкові навісні системи, тобто три точки бачимо, ось боковий і центральний гідроциліндр, той, що вас буде підіймати. Підійде така копалочка на трактора від 24 кінських сил, тому що, в принципі, важить вона не маленьку, там під 150-170 кг. Можете погуглити, побачити або на сайті подивитись, там в характеристиках, я думаю, є. Працює вона від кардану, тобто ось шестишліцевий вал виходить з боку. Бачимо, що вона йде зі зміщеним центром, тобто ось у вас центральне, от тут у вас буде центр. Тут у вас буде трішки зміщений кардан, тобто він у вас буде по факту отак от якось робити. І сам механізм він йде у вас за... Так, ну якщо так у нас буде стояти, то за лівим колесом, конкретно в цьому випадку. Привод тут іде ремени, тобто у цьому кожусі йде від кардану ремені, які розкручують все. І от по таким от шестерням у вас іде обертання. Це у нас іде розкос, щоб не було хитань там чи щось, якихось нюансів, вібрацій і так далі. В принципі, зроблено все з такого досить товстого металу, тобто пальцем його не відігнеш. Ну, в принципі, поляки нормально завжди робили, нема питань до них. Wirax, хто не знав, це польська фірма, вони виробляють там плуги, сіноворошилки, граблі, копалки, сажалки, у них багато, в принципі, чого є. По принципу, да, що у нас тут виходить? Нож, заглиблюється оцей нож. Ножи тут, кстати, йдуть отакої форми, тобто як крило бокові, і центральний нож він просто прямий. 50 см міжряддя оце йде, заглиблюється в землю, викопує картоплю, і картопля отак от іде, і по цьому механізму він, до речі, йде, я колись знімав відеоролик, ви бачили, на отакій от резиновій ленті, тобто він, в принципі, більш м'яку і відсіює, що щось туди між механізмом, якісь гілки чи щось ось таке попаде. Проходить по конвеєру, і ззаду стоїть така от розсіювач, він ставиться окремо, потім просто садить по факту вам картоплю. Картопелька падає і отак от спокійно отут у вас рядками укладується. Тобто вже вона йде просіяна, там, без гілок, без нічого. Для цього у нас стоїть отут такий механізм веєрний. Ось резиновий. Він зчищає картопельку, і вона спокійно у вас ззаду рядками укладується. По каткам бачимо, йде з однієї сторони каточок, І з другої, ось бачимо. Так, хтось питав, як вона транспортується. Вона йде цільна, тобто отак от як вона зараз зібрана, це цільовий корпус, ви її так і транспортуєте. Тобто нема такого, що ви її пополам склали, а на полі розклали. Довжину вона має досить таку, ну, немалу, скажімо так. Якщо порівнювати з ДТЗ, я вам зараз от так 4, 5, 6, 7, 8. Тобто 8 стоп, ну, у мене нога десь сантиметрів брати, ну, пусть 30, от, помножайте. Тобто, ну, досить, досить така велика. Якщо з ДТЗ порівнювати, тут буде різниця десь пів метра, тобто ДТЗ-шна вона коротша йде. І по вазі там кілограм, я думаю, 40 буде теж різниця. Коштує така 38 тисяч гривень. Доставку можемо зробити вам додому безкоштовно, без передоплати. Хто не знав, у нас зараз на фірмі від 30 тисяч гривень будь-яке обладнання ви можете замовити з доставкою додому без передоплати. До 30 тисяч ми відправляємо поштою, робимо просто вам знижки на послуги пошти або розраховуємось самі на пошті, якщо у вас йде розрахунок там по безналу чи ще якось. Замовити таку можна або у нас на сайті, в кінці відео буде силочка, або набирайте по номеру, який бачите на екрані, і замовляйте. На цьому все, друзі. Пока-пока.